Hi guys, welcome back to English Secret Garden. We start Unit five, lesson two. Technology is doing. Технологія працює. Прокоментуйте цитату Білла Гейтса. Технологія – це просто інструмент для того, щоб діти працювали разом, допомогти їм працювати разом і щоб мотивувати їх, найважливішим є вчитель. І що я маю сказати? Він вам сказав. Білл Гейтс, цитата Білла Гейтса, наголошує на важливій ролі вчителя у освіті, наголошує, що поки технологія може бути цінним інструментом, вона не може замінити зв'язок з людиною і керівництво, які дають досвідчені педагоги. Думаю, оцього для відповіді достатньо. Яка ваша думка стосовно технологічного процесу? I think it's important. Я думаю, це важливо. Technological process helps us to live longer, to get more knowledge and to get better entertainment. Здоров'я, освіта, розваги – все зав'язане на технологічному процесі. And communication. To communicate with other people. Technological process is crucial at this moment. Чи він став перевагою чи кроком назад, недоліком з точки зору людського розвитку? I think it's an advantage. Ви, звісно, кажіть, як ви вважаєте, but as for me, it's an advantage. Кому не подобається, хай вирушає в Medieval Ages, в середньовіччя. Vocabulary. Назвіть щонайменше три гаджети, без яких ви не можете уявити своє життя. My phone, my computer, and uh, I think looking at the pictures I can name X-ray machine. Я би ще назвала тоді третім цю, цей рентген. Дійсно, без нього життя стало би гірше. А так то в нас які ще тут речі? Airplane, headphones, and a microphone, fridge, refrigerator, X-ray machine, missile. Без них точно можна прожити, and a laptop. Доповніть речення наступними словами. Є два зайвих. Технологічний і науковий. Наукові гаджети, ймовірно. Які тут слова в нас є стосовно гаджетів? Ту-ту-ту-ту-ту. Є electronic appliance.
Ймовірно, вони можуть піти сюди. Поки що під питанням. Розділ технології, який має справу з дизайном, конструкціями, операціями і додатками для чи роботизовані додатки. Так само, як комп'ютерні системи для їхнього контролю і обробки інформації. Це. Якщо пов'язане з роботами, то може бути Robotics. Дозволяє користувачам ділитися інформацією, спілкуватися. Так, що дозволяє? Ага, ігри, соціальні форуми, це кіберпростір, cyberspace. Машина, гаджет або інша річ, яка зменшує зусиль людини, її важку працю. Називається Labor Saving Device. Інтернет і всі види всяких там девайсів, електронних девайсів. Який у нас тут є прикметник? Точно не native. Digital – цифрові. Може бути digital, але я поки що не впевнена. Моя мама говорить, сидіти занадто близько до телевізора нашкодить очам. She's such a... Вона така... А, technophobe. Противник технологій. Сьогодні люди живуть довше і здоровіше життя завдяки технологічним, технологічному прогресу, advances. Цифрові інструменти нашої економіки роблять більше сенсу для молодих. Коротше, більше користі молодим, ніж старим. To young. Хто в нас тут young? Поки що не зрозуміла. Центр двадцятирічний і потребує капітальних поліпшень, щоб залишатися, залишатися яким? Поки що теж залишу. Тисячі хакерів, розробників і геймерів, і, і techies, всяких любителів технологій, технарів. Вчені сподіваються на в пошуку лікування від раку. Сподіваються на прорив. Breakthrough. Можеш зберегти гроші або енергію вдома, обираючи енергоекономні якісь прилади. Ага, ага. Якраз ось тут підійде Electronic Appliance в дванадцятому. Тоді в першому буде не воно, в першому буде Технологічні і наукові інструменти. Tools. Що в нас залишилося? Digital в мене було під питанням. High-tech. Ще залишилося Native. Це вже три. І Cutting Edge. А, і ще State of the Art. Витвір мистецтва. Отже, в нас що? Передовий, високотехнологічний, цифровий, рідний і витвір мистецтва. Інтернет і різного роду, я б сказала, тут різні підходять. І cutting edge, можна сказати, devices, і high-tech devices, та й digital, в принципі, можна сказати. Всі три підходять. Не можу приділитися. Що в нас за центр? Потребуватиметься, щоб зберегти, зберегти що? Ну, тут тільки state of the art, витвір мистецтва. Оце піде до дев'ятого. І в нас залишається під питанням п'яте. І тут підходять всі три. Добре. Добре. У нас спірне питання. Він бере digital. Оскільки його думка співпадає з моєю, тоді беремо digital. Хоча я кажу, обидва варіанти і то, і то підходить. Але якось так. Третє. Поєднати ідіоми з їхнім значенням. О, трошки це ми згадували в наших словах теми. Сріблястий серфер – це пенсіонер, який використовує інтернет. Blow a fuse, ми також про це казали, це розлютитися. Перехресні провода – це коли ви не досягли з кимось взаєморозуміння. Де воно? Ось, не зрозуміти когось. Не ракетна наука, не щось, що є важким. Ось це. На тій самій хвилі. Мати схожі думки. Перевинайти колесо. Витратити час марно на те, що вже було зроблено правильно. Up and running, ну цього не пам'ятаю. Але це в нас означає щось працююче, готове до використання. І тиснути кнопку паніки. Це в нас Реагувати з острахом і зніяковілостю. І нам треба доповнити речення цими ідіомами, змінюючи форми, де потрібно. Мама тотально розлютилася, коли я сказав їй, що провалив математику. Це у нас тільки нам треба, він сказав, значить, і тут має бути минулий. Друга форма blow, blew. В blew ми ось цю літерку міняємо на E. Blew a fuse. Фільм не, не щось там для бойовиків, але додав достатньо розумних викрутасів, поворотів до жанру. І все ще відчувається свіжим і новим. Відчувається свіжим і новим, але не, не перевинайшов колесо. Doesn't reinvent the wheel. Моя бабуся завжди перевіряє свою пошту, спілкується онлайн, ну, вона у нас Silver Surfer. Люди мають бути здатні заповнювати форми самостійно. Це не This is not rocket science. Тільки тут я б ще додала артикль A. This is not a rocket science. Не знаю, чому його тут нема. А в списку слів, до речі, воно було. Not, not. Теж без A. Мав би бути. Такс, такс. Я був здивований тим, що ми стали так швидко друзями, але ми просто завжди на одній хвилі. We're just always on the same wavelength, без змін. Заспокойся, це просто муха, нема потреби. No need to hit the panic button. Не треба панікувати, теж без змін. Це зайняло тільки кілька хвилин, щоб змусити принтер to get the printer після того, як дістали його з коробки. Щоб він працював. The printer up and running. Теж без змін. Вибачаюсь за всю плутанину стосовно контракту, Тім. Здається, ми просто не зрозуміли один одного. Looks like we... Так, контракт в них вже складений. Ми не зрозуміли в минулому. Я би поставила в минулому. We had our wires crossed. Or we got our wires crossed. Давайте перевіримо, який час поставить ChatGPT.
Да, він просто бере минулий час, як я і взяла. We got або we had. Отже, наша думка з чатом G P T співпадає. Читання. Читання. Що ви думаєте про... Так, там нічого більше не треба зробити. Да, ми поміняли форму тільки ось тут і в першому. На минулий час тут було blew, тут було got або had. Хочете те напишіть, хочете те, без різниці. Яке, на вашу думку, буде життя без технологій? Чи можете ви провести день без них? Прочитайте текст і виясніть це. Що нам треба вставити? Чи ви готові прийняти виклики, провести день без мобільного, телевізору, ем пе три, комп'ютера? No, I'm not ready. I don't want to. Чому я мушу? Я не хочу. I don't want to. I need to work, I need to have a rest. I need to take photos and to make videos. I can live a day without technologies, but I don't want to. Я можу, але я не хочу, нашу. У нас війна в країні. Ще будуть дні, коли ми будемо без технологій. Поки воно є, насолоджуйтесь. А після світового апокаліпсису взагалі про технології забудете. Нащо себе обмежувати зараз? А, ось і речення, які нам треба вставити в текст. Так, треба вчитуватися. Багато хто не може уявити, що вони будуть робити без технологій. Всі залежні, у нас є те-то, те-то, те-то. Отже, все в нас іде тут про залежність людей до технологій. Ну, якраз про залежність нам каже третє речення, що наше покоління занадто залежне від всяких лайків, ретвітів і того, щоб поділитися щось з однолітками. Другий абзац нам розповідає: останній раз, коли я був без техніки більше ніж годину, було чотири роки назад. Просто подумай про тонну часу, яку ти міг би провести, досліджуючи світ і насолоджуючись погодою. Так, у нас середина речення обривається. Мгм. Я посвятив своє життя соціальним медіа. Ага, він каже, тут можна було робити те, те, а потім каже, я посвятив життя соціальним медіа. Тоді, ймовірно, це, але ні, я обрав проводити час онлайн. Ймовірно, друге. Ще подивимось. В третьому абзаці. В той ранок я прокинувся без будильника телефону. Встав, взяв полотенце, пішов в душ, завжди слухав музику. А, це він вирішив побути без технологій, да? Угу. Бо він почувався дивакувато від того, що без музики збирався.
І що, отже, почався в нього день без технологій. Ну, але, хоча і без музики, але вирішив залишатися сильним і тримати телефона подалі від себе. Далі, що він там робив? Після уроків пішов в кафе, дивився на спокійне небо, побачив зграю птахів, так, небо і птахи. Ну, зміг побачити трохи крутих речей. Але ти не зміг їх сфоткати. Як так? <laughs> П'яте. Так, думав про те, як мріяв про те, як перевірить Фейсбук, впав на ліжко, стало нудно, не вистачало комунікації через інтернет. А, от, хотілося контакту з кимось. Шосте. Читав книжку, о десятій здався, тому що боявся щось пропустити. Далі він каже про свої висновки, до чого він дійшов після цього дня, що світ такий прекрасний довкола, ці речі короткочасні і швидко зникають. Не витрачай життя на щось, що є штучне і тимчасове. Ну і сьоме залишається, відповідно, останні технології корисні, але не треба зловживати. Окей, we move to grammar. Цього разу нам навіть нічого не треба робити зі словами, да? Чи нас там опосля чекає сюрприз? У нас відносні займенники. Це who, яке вказує на людей, which на речі і тварин, that на людей або речі, whose належність людині. Також у нас є прислівники, такі як де, відповідно про місце говоримо, when про час, that може заміняти who або which, кома не вживається перед ними, а це ми говоримо про визначені відносні речення, чи як вони там перекладаються українською правильно, обмежувальні, означальні речення. Хтось перекладає як відносні підрядні, відносні речення, визначальні додаткові речення характеризують іменник або займенник, надають важливу для розуміння змісту речення інформацію. Невизначальні додають додаткову інформацію, яка ні на що не впливає. Окей. Тобто ось це важлива інформація. Якщо її викинути з речення, то речення стане незрозумілим. Дистанційна робота – це тільки початок прогресу, який побачить ще багато людей, отримуючи їх роботу, навіть не ходячи на неї. Коротше, якщо це викинути, то і речення, по суті, ніякої інформації не несе. А отут, якщо цю інформацію викинути, Джил, яка має двох дітей, вирішила працювати дистанційно. Якщо викинути оцю частинку, виділену комами, то Джил вирішила працювати дистанційно, в принципі, інформацію ми отримали. Отже, отакі, які можна викинути, називаються non-defining relative clauses. Ті, які не можна викинути, defining relative clauses. У відносних таких реченнях ми зазвичай ставимо прийменник в кінці, але не у формальній англійській. Це той чоловік, з яким він розмовляв. А у формальній буде це чоловік to whom, до якого він, з яким він розмовляв. Угу. Окей, спробуємо розібратися, що у нас є у граматиці. Обрати правильний відносний займенник для наступних речень. Джон – це особа. До особи, я думаю, це зрозуміло, ми сказали, ми вживаємо who. Who. Шістдесяті – це був час, коли ми кажемо про час, when. Та друкарська машинка точно така, яку я використовував, коли починав працювати. Which ми теж використовуємо для речей. It's like the one that, the one I used. Або без займенника взагалі. Можна і без займенника, да. Отже, варіант B більше підходить. Але я не можу пояснити, чому that, а не which. Mm-hmm. А, він каже, що which використовується переважно з ось цими. Тоді як that використовується з ось цими. Ось чому that. Тому що це в нас defining, де якщо ми викинемо ось цю інформацію, то речення загубить свій зміст. Тому тут нам треба that. Як каже ось тут граматика. Пояснили. Я б хотів піти в ресторан. Куди? Ресторан. Ні, ресторан який? Котрий біля моря. Which? Це Лара, то Лара, її сестра. Одна. А, та сама, чий чоловік був заарештований. Приналежність. Чий чоловік? Whose? Особа. А, хто та особа, яка не доїла бургер?
Who is? Who is the person? Не чий, не чий ми кажемо, чия, а хто є тої, тою особою. Поєднайте пари речення відносним займенником, так, щоб значення було те саме. Так розумію, нам треба в документ піти. А давайте його зробимо в чатові. Там насправді треба перебудовувати речення, доставляти коми. Мені не подобається, як він змінив. Ні, ти не так зробив. Ладно, сама зміню. Ось це я хочу взяти і вставити ось сюди. Who was also a great painter. Ось таким чином. Тобто ми оце останнє речення взяли і вставили всерединку. Гамільтон Сміт запатентував, який також виграв Нобелівську премію. Так само робимо. Гамільтон Сміт, який також виграв Нобелівську премію, і виділяємо комами. Це у нас як додаткова інформація виходить. Non-defining. В третьому у нас світова, світовий, світова павутина стала важливою невід'ємною частиною наших жи... нашого життя, яка була винайдена Тім Бернерс-Лі. У нас світова павутина – це щось неживе. Для неживого нам треба which. Which was invented. І тут ми теж ставимо кому. Ось так воно має бути. Томас Едісон народився в Мілані. Томас Едісон, який винайшов лампочку. І знов ми додаємо додаткову інформацію. Who invented the light bulb, кома, народився там-то. Джованні Делла Фонтана, який був італійським інженером. Щось у нас одне who да who, who да who. Знов who.
Хуй його знає. Е, так, ось так. Вчений Ісаак Ньютон народився в маленькому місті Грантем. Маргарет Тетчер також народилася там. О, у нас щось новеньке. Де? Ймовірно, воно з нас має доєднатися ось тут. Where Margaret Thatcher was also born. І ми ось це there забираємо в кінці. Це в нас також non-defining, додаткова інформація. А він так само і зробив ось тут. Ну, хоч щось. Телефон – це необхідна річ зараз. Був винайдений. Телефон, який був винайдений. Телефон у нас річ. Тож ми кажемо з річчю. Річ – це в нас which. Річ, which. Which was invented, і кому нам треба. Тут кому і тут кому. Ісаак Ньютон знову. Віднайшов, віднайшов, винайшов, відкрив, відкрив, не винайшов, відкрив закон гравітації. Коли? Просто ось тут поставити when. А це вже може бути defining. Да, тут же коми не треба. Це вже суттєвий зміст. Відкрив, коли сидів. Ну, він тут неправильно переробив. Отже, якщо до цього у нас усі були отакого типу non-defining, то останнє в нас вийшло defining. Слухання в інтернеті є speaking. Speaking оберіть одну з речей внизу, поясніть, про яку ви думаєте, але не називайте її. Або не називайте ніяку частину її назви, тобто гра вгадайка. Можна почати ось так. Окей, окей. Приклад тоді витягуємо. Ось у вас є приклади. Це особа, розум якого повний інноваційних ідей, і хто часто думає революційним способом. І серед цих слів тут був, о, був genius. От ще для першого це річ, а це вже для другого. Це річ.
Це річ, яка допомагає заряджати ваші девайси. Battery Recharger. Це місце, де люди збираються, щоб дивитися кіно на великому екрані. IMAX Cinema. Це процес, коли дані збираються і аналізуються систематично, щоб відкрити нові знання. Research Lab, дослідницька лабораторія. Ні, я б і сказала, це не процес, це місце. It's a place. It's a place where. Тут неправильний початок. It's a place where. А з процесом. Добре, які в нас тут є процеси? Можна про Wi-Fi його спитати. О, ось так. Це процес, коли електронні сигнали передаються без проводів. Wi-Fi. Оце можна до процесу. Отже, це зразки, як можна будувати ваші речення до цієї гри. And that's all for today. See you next lesson.